Мы никогда не забудем трагедию Курской земли. И призвано быть грозой всего мира. Но ну посмотрите, как сейчас выглядит пляж города Мариуполя. А что, канализацию сейчас выпускают прямо в море? Можно даже и вернуть. Воняет страх и ужас. Вода в поселке пребывает стремительно. Люди пытаются оградить свои дома. Топит нас, топит! Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми, звісно, поговоримо про те, чому Росія проти миру і що відбувається на полі бою. Наскільки їм боляче і чи справді Росію незабаром змиє. Але перед тим як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І надважливим не проходьте повз нашого збору для військовослужбовців, які нещодавно вийшли із Курщини і тепер Ім потрібно відновити автотранспорт та техніку. Ми збираємо 220 тисяч гривень на багато розбитих машин, мова йде винятково про ремонт і сам збір ви легко знайдете в описі до нашого відео. Дивіться нас, слухайте і не забувайте підтримувати тих, завдяки кому ми існуємо і продовжуємо свою боротьбу. І от раніше за що ж нас не любили росіяни? До речі, за що вони нас не любили? Неясно. але війною вони проти нас пішли раніше. Ми були нацистами, карателями і терористами. Просто так, просто тому що їм захотілось. А тепер, тепер то в них є привід і пояснення. Солов'єв каже. Що вони ніколи в житті не забудуть не пробачать трагедію курської землі, що вони будуть безкінечно мститися за мирних мешканців, за розтерзаних старих людей, зґвалтованих дітей, з'їдених жінок і розп'ятих хлопчиків. Направду, краще б він подякував за тих, кого ми лікували в Сумській області, кого ми захищали від російських же обстрілів. А так, звісно, тепер у вас точно буде повод нас ненавидіти, проклинати і мстити. Ви тільки спитайте в тих, хто проживав увесь цей час в суді, чи вони, наприклад, готові особливо тепер йти воювати проти українців. Ми будемо мстити за наших розтерзаних стариків і старух. За мирных жителей, которые прошли через ад, мы никогда не забудем трагедию Курской земли. Трагедию Донбасса. Мы никогда не простим. Никогда. Вот як как бы вы мене спитали, Олену. А що в головах у СВОшників, то я б вам сказала сміття. Як і в душі, як і в серці, як і на вулицях, як в їхніх помешканнях, там суцільне сміття. СВОшники, які, як правило, їдуть із регіонів, які гниють. В них немає комунікації, каналізації, унітазів, освіти, медицини, нуль нічого, просто немає. Дорога це просто як марево якесь, якого немає. Але при тому СВОшник розповідає, що Росія покликана бути грозою всього світу. Я дико припрошую, але повірте мені, на 100%. До До 2022 року світ набагато більше, в рази більше боявся Росію, аніж після початку СВО. Він каже, що вони не землероби, не торговці, що їх мають всі боятися, а всі плювати хотіли. Всі тепер думають, що СВОшники, Росіяни, Росія, Путін гивнаєди. Все. Треба було тримати цю ширму і марку, не показувати, що таке друга армія світу, не показувати свій ванючий арішні, свої ракети, які перехоплюються західними системами протиповітряної оборони. Тоді б всі такі, ой ой, Росія! Ну а тепер над вами сміються, втішаються в жартах. Ну і звісно, розуміють, що боятися вас це себе не поважати. Що я вам скажу? Росія государство не торгове. І не а И не земледельческая, а военная. И призвана быть грозой всего мира. Мы вам это всем докажем. Ох, і як же розквітають нині окуповані Росією українські території? Ви тільки подивіться. Пропагандист Красовський це той, якому дали під зад свої ж пропагандисти, нині ходить по Азовському морю в Маріуполі і міркує на тему перспективності відпочинку в Маріуполі. Ну та особливо тут в тебе Азовсталь, тут в тебе братські поховання, тут руїни всіх багатоповерхівок. Перспектива в Діснейленд відпочиває. Але для того щоб зрозуміти, що таке українські території під російським пануванням і оволодінням, достатньо подивитися, наприклад, на Донбас, така перспектива, що ти думаєш, напитися чи вскритися, можна подивитися на те, що перетворився півострів Крим. що. там час просто завмер в 2014 році і з тих пір нічого не змінюється. Росія це не еволюція, Росія це деградація. От, якби не дай Боже, наші території так і лишалися під російською окупацією довгі довгі десятиліття. Ми б ще з вами побачили, як росіяни знову перетворюються у первісних людей і втікають в свої печери. Саме тому ми і маємо повернути наші з вами території. А вони нехай живуть і далі в своїх трущобах, злиднях і на піврозпаді. Я б окунутися в море. Не очень это сейчас комфортно. Но посмотрите, как сейчас выглядит пляж города Мариуполя. Посмотрите, как все стало круто. Город Мариуполь сейчас может быть самый перспективный пляжный отдых в нашей с вами стране. Поверьте, через два месяца здесь будет очень, очень фантастично. Это будет одно из самых прекрасных, прелестных, чудесных морей. В нашій с вами Росії приїжджайте в Мариуполь. глядіть, какой отстроили Пирс. Море то не глубокое. можна даже і вернуть. Вот здесь. Даже і неплохо. Лето! Ой, до речі, а є? Не такі вже і красиві кадри, не від пропаганди. А від простих людей, які вже три роки проживаючи в Маріуполі, точно знають, що таке обіцянки російської влади, їхніх пропагандистів, і не тільки якраз зробити цукереньку із наших територій. Відео від місцевого, який ходить місцевим пляжем в Маріуполі, і показує, як каналізація стикає. Прямо в море, до речі, Маріупольцям дуже і дуже пощастило, тому що ми вам показували безкінечну кількість відео із російських регіонів, де каналізація із якого-небудь будинку витікає прямо на вулицю, і це теж абсолютно норма для росіян в Маріуполі. Нині страшенно воняє це. Ясно, що ніяким чином не пов'язано з екологічними питаннями, з якимись нормами, але врахуйте, що там нині. Маріуполь окупований росіянам. Ну що інше, ми хотіли побачити. А що каналізацію сейчас випускають прямо в морі, Воняє страх і ужас. Городський пляж. Тоні. Ну, а тепер ми переходимо до моєї найулюбленішої частини сьогоднішнього випуску. Минулого року, в те боже, пам'яті, мінімум місяць, ми з вами зло втішались, іронізували, гломились над фантастичними відео, як паводок зносив деякі російські регіони. Тоді що тільки не говорили, і українці вкрали дамбу, і бобри проїли весь захист, але ж здавалося, минув рік за цей час можна було зробити стільки висновків, попрацювати щось нове, побудувати, але ж ні. Росія це така країна, де ніколи не роблять висновки зі своїх помилок, і на наступний сезон їх повторюють знову. Тож, в та Орську, який власне торік і постраждав від потужної повені, вода вже починає підходити до будиночків. Місцеві мешканці побоюються, що дамбу знов прорве. А ми не побоємося. Ми віримо в цю дамбу і знаємо, що якщо її будували росіяни, її обов'язково. Прорве з берегів почала виходити річка Єлшанка. Давайте ж разом будемо за нею вболівати. Вода підійшла до ділянок в одному із селищ, і навіть частково вже почала підтоплювати кафе, маласенькі магазинчики, і не тільки. Але це друзі, тільки початок. Вода тільки виходить із берегів, і нехай Росія очиститься від росіян. Вода в посілки прибуває стремительно. Люди намагаються градіть свої дома. Топит на С ясного вода пошла. Речі, а і що ж будують росіяни дамбу? Ну враховуючи, що в них абсолютно все нет, то було б логічно припустити, що її дамба теж унікальна. Так і є. Вони нас в цьому питанні не розчарували. Виявляється, що влада побудувала дамбу з глини і камінців. Ну та воно приблизно так і має бути. Велика вода підходить до цієї глини камушків, лякається, втікає і не розтікається. Приблизно, напевно, такий був план. Один із місцевих ходить і каже, що, звісно, все провалиться. Звісно, все зламається і прорветься. І нічого не зможе стримати і цього сезону в воду. І звісно, всьому буде хана. тут все потекло. З грунт провалюється. Я хожу. У мене під ногами провалюється. Тут кліна і присипна камушка. Вон воно все пливе вниз. сползает самый правый вот он старый город вот получается здесь вот так вот сделали земельцы присыпали землей и сверху щебни накидали До речі, в деяких російських регіонах визнали, що нам зовсім не обов'язково бити по їхнім стратегічним об'єктам. Ну у тому сенсі, що ми, в принципі, б'ємо по нафтопереробним об'єктам, а ніколи не намагаємося погасити їхню енергетику, невідмінно від того, що Росія робила із нами протягом трьох років повномасштабної війни, і значе бумеранг. В нас все більш-менш відновилося завдяки нашим партнерам, які надавали нам безкінечну фінансову допомогу, техніку, оновлення всього необхідного, завдяки нашим енергетикам, ну і звісно, силам протиповітряної оборони. Так, от а у Росії є ті регіони, яких війна взагалі ніяким чином не торкнулася. Вони не знають, що таке блекаут. Вони цілком ймовірно можуть і не знати, що йде війна, а все тому, що в дерівнях вони пишуть звернення, бо світла в них немає майже завжди. Виявляється, в них по закону світло може не бути 72 години. Я вже не знаю, що має відбутися через ці 72 години. А в них немає по 80. Поправте мене, але здається, в нас в більшості випадків навіть такої халепи не було. В них немає чим грітися, вони лишилися без можливостей до нормального існування. Світло немає і, відповідно, відключається і вода. А вони кажуть про те, що вони переможці і щось захоплять, Господи. Та ви витратьте хоча б якісь гроші не на свої псевдоскандери чи кінжали. дайте росіянам нарешті світла. Это обращение главе Минсинского района Сергею Ивановичу Глухову, мы писали, підписували всій деревні. У нас вот здесь отмечено просто мы из чата брали информацию, когда отключался свет. По закону не должно быть отключения более 72 часов. Фактически у нас на данный момент было 85 часов, но сейчас последние данные. Я думаю, что там еще часов э, ну, несколько су несколько суток, да. Никого, да? Не да, да, То да. Есть это у вас постоянно так, Постоянное да? отключение. Причем ну, посмотрите, ну, если происходит. мы говорим про летний период, у нас вот тут вот и июль, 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 июль отключение, июль отключение, июль отключение бесконечный еще июль еще. То есть постоянно весь июль мы сидели без света. На улице да. жара 40 градусов, у нас холодильники у народа бегут. Причем, ну вот, а сейчас зима, да, ничем не лучше стала. Почему? Потому что у нас у многих ко печки, котлы, отопления Насос, соответственно, воду гоняет только за счет электричества. При таком ветре, а деревня, ну, если вы посмотрите, расположена по розе ветров так, что выдувает все, фактически происходит, что мы остаемся, ну, вообще без, без возможности нормально существовать. Плюс еще при отключении света у нас отключается и вода. Потому что вода в малой минусе, она работает от насоса. Соответственно, получается такая ситуация, что у нас нету света, нету воды. Но уже дошло до того, что в чате кто-то там записывал сообщение, что ну давайте мы отключим нам кислород, и мы тут уже все погибнем. Мы сходили на, соответственно, ну, вот с этой жалобы к Сергею Ивановичу. Он нас выслушал, они нас написали, соответственно, свой, свой запрос от администрации, но пока ответа нам никто не дал. Фактически народ уже, ну, некоторые плюнул на это бороться, потому что постоянно сидеть без света. Если надо, то отключат. Ну, как бы не хочется жить в пещерном веке без света без вообще возможности существовать причем вот у нас сейчас например пожилые люди маленькие дети представьте без воды целый день сидеть думаю, и постоянная. Постоянная вода надо и свет надо и бывает такое что вот включат выключат включат выключат то есть мигание, Тех... вот это моргает да, да? и техника да. горит вот то только включат раз да. выключает и техника -то тоже бытовая горит тоже это и вот значит повышение идет постоянно Мы как бы у нас договора у всех. Мы же свою часть договора это выполняем, мы оплачиваем. А почему тогда это, они не, не, не свою часть договора не исполняют? Нету качества обслуживания-то никакого. протяжении какого времени у вас такая ситуация? Ну, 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 лето ну, вообще ну, не было. Да день. Постоянно. Это лето постоянно прям очень постоянно стало постоянно. серьезно. Было, да. И причем да последняя ситуация, когда ну, мы вот просто уже, ну, местный народ уже и на русскую это бранную речь не перешел, нет. когда да. у нас целый день не было света, ну, да. должны были включить в 5, в 5 нету, в 6 нету. Мы сами должны вынуждены обращаться там, ну вот уже кто куда может. в главе пишешь, вообще ноль эмоций. Да. Она игнорирует да. любые сообщения по поводу света. Тож, під завершення нашого випуску не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Крубанова Лайф. Звісно ж, задонатьте на підтримку збройних сил України. Наші хлопці та дівчата дуже і дуже чекають, і сподіваються на нашу із вами допомогу. Ми збираємо 220 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки. І навіть 10, 20 чи 50 гривень достатньо буде з кожного небайдужого, щоб цей збір дуже швидко закрити. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.